У населених пунктах Марганецької громади, які розташовані поблизу Каховського водосховища, вода відійшла приблизно на триста метрів від берега, а її рівень впав на сім метрів. Через це у Марганці централізованого водопостачання немає з восьмого червня, неможливий забір води. У місті, за словами міського голови Геннадія Боровика, організували двадцять сім пунктів роздачі питної води. Бідон та кілька відер щоденно набирає Ніна. Жінка живе разом зі своїми двома доньками та трьома онуками.
Отак умиться і їсти зварить. І так ми і живемо. Скважини в нас немає. Стираємо так потрошечку, з чашечки з полоскою. Я п'ю воду, е, з- купляємо в бутилях і відтіля п'ємо. Я це своїм не згодна давати дітям таку воду.
Привозили на цистернами на по железній дорогі, на вокзал привозили, то ми з них возили воду людям, то вона була трохи жовта. Ну, Томаківська санстанція її провіряла, і вона пригодна до пиття. У мене бочка три куба, а ці точка, яку привозимо, півтора куба. От на дві точки я за одну ходку роблю. Сім ходок в день виходить десь так.
У кілька бутлів питну воду набирає Анатолій. Каже, готуватиме з неї їжу та митиметься. Однак, що робити з городом та господарством, не знає.
Слава Богу, дощик помогав. Набираємо дощову, поки нічим не поливаємо, зверху полива.
Валентин живе у багатоповерховому будинку. Каже, у квартирі більше потреб у воді, ніж у приватному будинку, адже немає вбиральні на вулиці. Мінімально його родині з трьох людей потрібно сто літрів на день. Однак, каже, не завжди вдається набрати й пару літрів.
В туалетах нет воды, нужно постоянно стоять в километровой очереди, ждать. Потом она заканчивается, потом через время приезжают, закачивают обратно воду. Это нужно целыми днями стоять, а еще нужно работать. Нужно маленьких детей умыть, постирать, смыть, это ужас.
У Марганецькій громаді без централізованого водопостачання близько тридцяти тисяч людей. Воду сюди привозять з інших міст у цистернах. Також є місцеві запаси у резервуарах. Зараз роздають лише питну, бо, каже міський голова Геннадій Боровик, не вистачає ємностей.
В дальнейшем планируется м, э, біля п'ятдесят, п'ятдесят шістдесят точок розбору води. Ми дуже тяжко нам е, в таку хвилину знайти ємкостя. Ємкостя зараз установлені від півтори тони до десяти. І планується ще біля ста. На пунктах роздачі води буде стояти дві п'ятитонні бочки. В одній технічна вода, в одній питна вода. Також ми плануємо е, пробурити двадцять чотири скважини. Одна вже буриться у міській лікарні.
За словами Геннадія Боровика, розроблено проєкти з побудови нових водоводів до Марганця. Реалізувати їх планують впродовж кількох місяців. Немає централізованого водопостачання й у Томаківці. Тут через підрив росіянами Каховської ГЕС подача води зупинилась сьомого червня.
Наточив басейн, у мене шість кубів води такої, дніпрової. У мене колодязь є в дворі. Ну, ну колодязь тільки скотині воду даю. Ну, там, корові, свиням, то, бо вона не питєва вода. А так поки справляюся я. Ну, дочка, звісно, в мене там живе в квартирі, то в них води нема, то я везу ось її.
Пункти роздачі води у селищі організувала місцева влада, благодійні фонди та волонтери. У черзі стоїть Ірина.
Дощову собирали, так, щоб було так, таке, щоб там постирати, там це. Так стоїмо, така, щоб, бо теж басейну немає, якби вдома хоч басейна була, то було б удобніше.
Понад тонну води сюди привезли дніпровські волонтери.
Люди приносять з Дніпра, просто приносять нам в офіс воду, і ми пакуємо і привозимо, розвозимо. Це люди вчора накидали, задонатили нам двадцять тисяч за один івент, і ми закупили. Ось, поки ми сьогодні розвозили воду, там вже стільки ж нанесли в Дніпрі, і завтра ми знову завантажимо і привеземо.
У перший день зупинки водопостачання, розповідає голова Томаківської селищної О Т Г Іван Калашник, користувалися водою з резервуара питної води від водоканалу Марганця, розрахованого на дві тисячі кубометрів.
Ми почали цю воду розвозити, але в певний, ну, до вечора не встигли всім, і ввечері, коли приїхав наш водовоз за водою, нам не дали її. І ми не встигли завести ні в гуртожиток, де внутрішньо переміщені особи живуть, і деяким будинкам, багатоквартирним будинкам. На той момент в нас не було бутильованої води. Домовився з сусідами там, Широківської громади, Запорізької області, Новопокровська громада, це колишній Солонянський район, з самим містом Запоріжжя безпосередньо з водоканалом, щоб в них брати питну воду.
Технічною водою, каже Іван Калашник, селище забезпечене.
Ми почистили криниці, колодязя, люди мають уже змогу де набрати і самостійно цю воду. І також ми, нам Де Ес Ен Ес допомагає з перших днів, вони теж розвозять технічну воду по населенню.
У Томаківській громаді, за словами Івана Калашника, є багато підприємств та фермерських господарств. Вони, каже голова, також користуватимуться водою із Запоріжжя. Для них організують підвоз в окремих водовозах. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.